Вітаю вас, друзі! Отримали антенну на два і чотири гігагерца. В комплекті з антеною ми бачимо, поставляється такий ось дріт. Довжина тут десь приблизно один метр. Така підставка для антени. І такий ось перехідник мама-мама ес ем а. Ось, і е, сама антена має такий ось е, класний вигляд. Як бачимо, це пушка Кріосана. Так називаємо пушка Кріосана. Підсилення цієї антени дванадцять децибел. Виконана вона за семидисковою технологією. Тут сім дисків. Пофарбована в чорний колір. Хочу одразу сказати, що це матеріал текстоліт. І як бачимо, тут ес ем а вхід один на цій антені, два і чотири гігагерци частота цієї антени. Разом з антеною йде така ось ручка, підставка, я не знаю. Її можна таким ось чином зафіксувати. Ну і таким ось чином кудись спрямувати, якщо нам потрібно її використовувати в руках, або ж користуватися нею як підставкою. Якщо вам її потрібно використовувати в стаціонарному положенні, тоді ми робимо ось так. І цей тримач перетворюється на таку ось зручну підставочку. Таким ось чином це виглядає. Її можна поставити, спрямувати туди, куди вам потрібно. Підключаємо ми, наприклад, цей перехідник. Підключаємо тоді сюди кабель. А кабель вже підключаємо або до Wi-Fi адаптеру, або ж підключаємо його, наприклад, до е, якогось пристрою. Ця антена, вона для частоти два і чотири гігагерци, але вона може давати резонанс і на інших частотах. В наших наступних відео ми зробимо аналіз, з якими ще частотами може працювати ця антена. Придбати антенну можна буде за посиланням, яке буде в коментарях до цього відео. Або пишіть нам на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Також, якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі в Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.